Move my emotions start running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes.
Я часто бываю, но
I'm looking in your big brown eyes. Oh yeah, I've got this to say to you. Yeah, girl, I want to make you.
Живопису, скажімо. Тим більше, що є е, якісь в мистецтві традиції, де е, запропоновані ще <clears throat> художниками е, десь прошлого століття, що стосується поп-арта і так далі. Мені здається, дуже вдала робота, де прокладена дуже-дуже велика тема. Я хочу поздоровити Катерину, побажати їй творчих успіхів. Вона думаючий художник, працюючий художник. Думаю, що в неї все попереду. А Квіткович.
Продукт масовий, да, масовий, масовий продукт, да, він тут є отим е, простором, на якому може бути відображений будь-який м, антропологічний тип, да, Адама і Єви. Е, художниця сказала, що більше вона е, апелює до ем, е, китайської такої, да, до монголоїд, монголоїдної раси. Але це, е, я надіюсь, що це не критична така форма, тому що все-таки світ, він полярний, він має е, три основні раси, і е, все-таки я думаю, що ця гармонія буде збережена. Але я хотіла сказати інше. Дійсно, е, е, дипломниця не сказала, що вона ніби якби перенесла м, е, біологічні нагрузки, да? Тобто чоловік більш такий жіночої форми, це в неї було в, в ідеї відтворення, а жінка більш чоловічої. Тобто індивідуалізм розвитку сьогодні обумовлює те, що не потрібна оця друга половинка і не потрібно ото подальше зародження любові, сім'ї і так далі.
Яркий момент, когда восторг от увиденного подталкивает художника к творческому замыслу.
Керівник проєкту професор Буйда Михайло Євгенович.
Добрий день. Я хочу сказати буквально декілька слів про свою роботу, про те, що бачила і те, що, і про те, що відчувала, коли писала цю роботу. Це сотні супутникових антен, що нависають над Хрещатиком, як сотні людських життів. І серед них одне життя звичайного двірника.
Я була знайома і бачила людину, дівчину молоду, яка працювала двірником. От, і вона, не дивлячись на те, що вона була молода і така хрупка, вона бувала на даху і займалася цією справою, і вона від цього отримувала велике задоволення. І вона просто стояла, мріяла і милувалася краєвидом.
Все? Дякую.
Хочеться тут затронути тему того, що дійсно у кожної людини є своє таке улюблене місце, да, де їй дуже добре. І в такому місці людина втрачає зв'язок з часом, зв'язок з зовнішнім світом. І ми часто любимо повертатися, да, або набувати в житті таких місць, де, чи, як кажуть, де, де нам добре. І в даному випадку ем, дипломниця також підняла питання того, що е, професія молодої дівчини-двірника надала їй можливість віднайти таку точку, да, недосяжну до більшості людей, до більшості киян, і з цієї точки бачити такий от світ прекрасний, в якому ти дійсно втрачаєш це відчуття часу, тобто реального і ірреального, сучасний світ. А сучасний світ на тому рівні, на якому ця жінка знаходиться, ми бачимо заполонений оцією інформаційною складовою, оцими сателітарними антенами, які продовжують місію зв'язку. Вірив в позитивне, в, в краще майбутнє, хоча в нього дуже було складне життя, ми всі це прекрасно знаємо, але його надія в його очах, філософія життя в його очах.
Відтак тема земного життя, його вічного циклічного колооберту від дитинства початків до завершення старости, старості набуває в роботах, в роботі Михайла Оніщенка Єзути значення високого таїнства, освячення, священнодійства.
Мое произведение называется «С неба».
Як
На этой картине я хотела изобразить систему наследственной монархии Китая тысяч Которая тысячелетиями бюрократическом Китая. Маленький император является воплощением императорской монархии Китая тысячелетия. Большинство творческих интриг разворачивалась вокруг борьбы за императорскую власть, не заходя далеко и остановив свой взор на эти мимолетные лицезрения пятых маленьких императоров, которые вступили на престол еще в младенчестве.
Відобразила характер оцього інтер'єру, оцього місця, да, правління. Тобто дуже детально вона передала всі ці орнаменти, різьблення от самого трону, оці пічки, оскільки там не було в палацах опалення, да, були стояли ці пічки, які виконували функцію.
Цікава, дуже скромна і, ми вважаємо, талановита, одночасно художниця, підходячи до своєї теми з першого погляду простої до надзвичайно філософської і надзвичайно складної, тому що простий мотив, а вложено дуже багато. Тут є образ села, сьогоднішнього села, яке занепадає вже двадцять три роки незалежності, дороги, які були, такі і є по сьогоднішній день. Якби село стало незалежне від самої держави.
Сегодня я представляю на ваш суд свою работу «Закат, закат солнца». В своей работе «Закат солнца» я хотел показать красоту родного края, разнообразие природы нашей Родины. В центре картины тихая спокойная гладь вечернего моря. Величественные горы как бы охраняют покой окружающей природы. Травы, деревья, кусты спокойно готовятся ко сну. Верхушки кипарисов и облака освещены лучами уходящего солнца. Я считаю, что мне удалось в своей работе изобразить увиденное. Вечер у моря, закат солнца, сказочного уголка природы.
Кобусов Андрій е, прийшов до нас в майстерню, надзвичайно талановитий хлопець. Ми завжди його роботи відмічали е, високими оцінками, не е, звертаючи на е, сімейні якісь, е, у нього були свої е, переживання, е, свої якісь е, потрясіння, але е, людина змогла акумулюватись і е, зробити е, гарну роботу на е, високому рівні.
Композиційний, цілісний, да? Але ми вже тут бачимо той момент, коли сонце зайшло, і отака от холодна гама більше присутня уже цьому краєвиду. І е, хочу ще сказати, що дійсно ці м, експерименти з затемненням, да, з освітленими частинами, це такий дуже складний процес.
Всем здравствуйте. Я вкратце чуть-чуть расскажу про свою работу. Я изобразил, как бы написал э, Инкерман, то место, где я вырос, это монастырь Святого Климентия. Я в детстве просто часто мы с друзьями там гуляли. Тогда еще не было ни монастыря, ни построек, а были одни развалины, да пустующие пещеры, оставшиеся после ужасных событий Второй мировой войны. Как все знаете, Севастополь был затронут этим всем. Э, На своей работе я изобразил э, крестный ход, который после обхода земель э, вносили мощи Святого Климентия, после того, как долгое время они пролежали в одном из гротов Херсонеса. Ну вот, вот такая картина.
Дякую. Приємно.
Показати цю красу. Студент вибрав такий ракурс, оскільки це дійсно місце, це, тому що я була в цій місцині, якщо вийти там наверх, якраз от відкривається такий ракурс, дуже цікавий. Але я хотіла зосередити увагу на тому, що в даній роботі він дуже гармонійно поєднав не лише кольором це все так красиво, да, в такому постімпрессіоністичному стилі, а і змістовно поєднав різні епохи, різні часи, тобто ті часи, які...
Я знаю цих братів, і Андрія, і Альоша, який закінчив. З ними працював я, і в Чорногорії працював, разом були. Ви знаєте, от судячи по цій роботі, я б сказав, би, це автопортрет самого Андрія.
Така активна, така працьовита і така добра людина, точно наповнений добротою, тобто повністю Андрій написав себе. Отак.
З вашого дозволу я почну спочатку. Вони називали її Хюррем Султан, та, що сміється. Він побачив її вперше і потонув в її смарагдових очах. Вона стала дорогоцінним каменем на його серці, а в смарагдів холодний блиск. Вона була п'ятнадцятирічною дівчиною, коли її продавали на ринку. Колись її звали Настя, але її так і не продали. Її подарували на знак пошани великому султану, як дарунок коштовності. Саме через те вона потім і ста- могла стати його законною дружиною. Вона так і не була купленою. Вона єдина жінка в султанському гаремі, що мала офіційний титул. Вона султанша Хасікі, і султан Сулейман поділяв з нею свою власть. Вона жінка, що змусила султана назавжди забути про гарем. Але в Європі вона відома більше під ім'ям Роксолана. Вся Європа хотіла знати подробиці про жінку, яка на останньому прийомі в палаці в сукні золотої парчі піднялась із султаном на трон з відкритим обличчям. Вона заволоділа його серцем і його імперією. На знак своєї вічної любові султан подарував їй власноруч зроблений перстень із неземної краси смарагдом. Вони присвячували одне одному вірші, вони писали одне одному е, <clears throat> повні любові листи. Вона не втрачала часу і вивчала декілька мов, навчилася прекрасно танцювати і співати, стала чудовим політиком і навіть писала книги. Вона навчилася грати за правилами чужої страни. Роксолана стала янголом демонічної краси. Цю руду зеленооку стали вважати відьмою, адже вона була чудовою і жахливою одночасно. Наскільки вона була великодушною, саме настільки й жорстокою. Вона прославляла велику.
Природи,
Живопису, композиції, рисунку і взагалі мисленню. І завжди переживаємо, а як же вони будуть йти далі, що ж вони розкриються як митці. І ось тепер ми подивилися три майстерні, де бачимо випускників. Мене особливо вразила робота китайської художниці майстерні Гуменюка. Це високопрофесійна школа, яка дала, дана нашій, нашій академії. Спочатку перша робота майстерні Гуйди мені сподобалася мислення і філософія художника про саме темне, чорне і світле, про, як він називає, Бог життя. Мене вразила також робота з майстерні, де Адам і Єва в супермаркеті, хоча трошки якось не по собі. Чому? Тому що наскільки страшний світ, особливо коли заходиш у ті супермаркети і бачиш оце все, і особливо людей, і тут дивишся на ці роботи якось не по собі.
Суб'єктивні, але, на мій погляд, хотілося б, щоб ці образи більш були на передньому плані. Чомусь так, не знаю. Тому, можливо, ці передній план світлиці, знову ж кажу, це суб'єктивна думка. Але, на мій погляд, дуже серйозна, монументальна робота. Но я би ще попрацював над нею, якби це.
В случае это как символ мира, любви, как символ вести. Ну, это человек на правой части. Видимо, ожидает каких-то вестей. Но пока что тишина. Спасибо.
Ну, я пару слів про Ігоря. Ну, це з нашого філіалу кримського.
Присутствующие. Темой написания диплома стало творчество детей, поскольку мне интересно было попробовать создать образ непосредственного и чистого искусства. У ребенка нет предубеждений, нет обстоятельств, которые могут ограничивать его в его творческой деятельности. Поэтому детское искусство я считаю первичным. На этом и построена не только композиция, но и стилистика исполнения моей работы. Зачастую при всей своей формальности в работах детей масса деталей, которые добавляют индивидуальность каждой работе. Исходя из этой концепции, я постаралась решить композицию через плоскостное зонирование полотна и орнаментально-фигуративную наполненность. Из всех фигур, а их тут пять как бы в картине, да, четыре фигуры детей, и одна только фигура развернута к зрителю. Как бы, ну, обычно э, такая трактовка немножко э, обезличивает, да, в данном случае мне кажется, что наоборот как бы добавляет образом выразительности.
<clears throat> Фигуратив работы носит фризовый характер и характер орнамента. И плоскость стола, а также другие структурные элементы картины, они расположены в, раз, в разных, под разными углами и в разных плоскостях. Это добавляет некоторой динамики. <clears throat> Фигура учителя имеет автопортретные черты, поскольку моя творческая деятельность напрямую связана а, с работой с детьми. И фигура размещена в правом углу композиции, на ней как бы движение м, зрительное, да, останавливается. Это еще раз подчеркивает, что именно детское искусство, оно первично по отношению к классическому искусству, ну, к искусству, которым занимаемся как бы мы, взрослые люди. Большая часть полотна плоскости заполнена различными орнаментальными формами, как аналог деталей, как раз о которых я говорила в детских рисунках. И авторская техника, она тоже, ну, как бы само исполнение, да, оно тоже привязано именно к идейной вот этой э, части. И зонирование цветом происходит посредством, посредством членения картины на более активные и более пассивные по цвету части. Нижняя плоскость вместе с фигурами, она образует главную композиционную часть, и она состоит из ритмов таких холодных и теплых частей, также из цельных и из дробных структур.
Інший підхід, чим те, що я знав у свого вчителя, професора, академіка, зовсім інший.
Остальные
Вона і назва така «Кольорові олівці». Знаєте, як неначе візьми і продовжуй картину, і розфарбуй її сам. Тобто вона пов'язана настільки з життям, і умовна вона повністю, ритмічна, сучасна така.
Назва Дієтрішем – це перші слова молитви, взяти з церковного богослужіння. Як в молитві восхваляється Господь і проситься благословення на наступаючий день, так і святі Антонії і Феодосії прожили своє життя, восхваляючи Бога. Дякую.
Ну, перед вами, по-моєму, прекрасна така робота, спокійна, без усяких таких, знаєте, щось.
Цієї дипломної картини «Осіння казка». Е, Надихнуло мене на цю тему е, барвистість, казковість та е, яскравість осіннього лісу. Е, е, Я хотіла е, передати своєю картиною е, любов до природи. Е, На мій погляд, образами. Е, Вибачте. І е, для художника це, звичайно, е, дуже велика м,
Раз.
Дякую.
Ну, там був кінь справа, такий красивий, сивий стояв кінь. І дивлюсь, коня нема. Я думав, і ти зараз здивуєшся, куди він дівся. Ну, що я скажу, ну хто в нашому житті не зустрічав таких людей циганву, вільну, кругом, по всій Україні, та й не тільки на Україні. Я пам'ятаю моє село, ви знаєте, приходить такий на три метри циган один, і діточки навколо, і дружина така малесенька, пухнаста була. І ото ходять, даємо їм їсти, бемс. І зустрічі такі були цікаві, і табори поруч жили, і скрипки це була, гітара була, романси циганські. І я кажу: Володя, чи ти таку тему вибрав? Да? Вова каже, ну так а як, Василь Іванович, поруч жили цигани, це цікаві, вільні люди. Я думаю, дійсно, а чому ця тема не має права на існування? Я думаю, картина вийшла поетична, спокійна, красива. Цей мале, малеча із скрипкою, ця мелодія, вона подіяла на всю картину, на весь колорит, на тон. Ви знаєте, тут нічого не рве, нічого не кричить. Ця загадковість місяця. Мені просто подобається вона по живопису, друзі. Вона тонко написана. Подивіться, як оці будяки правильно.
На яке, ну, Господь і людство може спромогтися. Е, тому, е, тобто каяття і прощення, е, мені здається, саме воно і лежить у, у серці християнства. Це, це все.
Актуально, що це дійсно є знак міста, це дійсно є символ киян, він для киян дуже дорогий. І, звичайно, що це взагалі примітно в тому, що студент з Китаю цей символ вирішив відобразити в своїй дипломній роботі. Але то, звичайно, ширший контекст, не тільки того, що це каштани, того, що це дерева, це трохи ширший контекст, пов'язаний з тим, наскільки у мегаполісі, да, наскільки у таких от великих містах людина спів, може співіснувати з природним середовищем. І е, дійсно оці оази е, е, Парків чи ландшафтних парків в Києві, ви знаєте, боротьба за них іде постійно. І е, ця проблема дуже гостра. І тут він надав оцим каштанам такої монументальності, такої ваги, показавши, що люди, які вирішують долю цієї природи в мегаполісі, вони дійсно порівняно з цими, тим, що дають каштани, тим, що дають дерева для людини в мегаполісі, набагато більше значить, ніж е, люди, які в цей момент, хоча
Тетива наша дружно всегда черной пропастью мне показалась, за бортом голубая вода. Так, такими спогадами залишились, так, такими залишились спогади людей, які на початку двадцятого сторіччя волею долі змушені були залишити рідну землю. Серед цих людей було багато представників творчої інтелігенції, художників, оперних співаків, поетів, митців. З цією трагедією пов'язана історія мого рідного Криму. І їй я присвячую свій диплом.
Дякую.
А тепер також дружньо залишайтесь в залі. Державна екзаменаційна комісія на десять-п'ятнадцять хвилин вийде в сусідню аудиторію, виставить оцінки, повернемося і оголосимо.